Ми вже прийшли в підвал. Вже тут котики їдять. Ті, що не їли на вулиці, ті їдять тут. Там долматка їла, тут найда, там сіренька. А ще чорненька тут їсть, але десь її немає. Нема поки. В підвалі тепло, вони сюди приходять всі на ніч. Ось домик стоїть, постелі їхні. І тут постелі вони сплять, у них тут двохкімнатна квартира, і тут домик. Правда, нашого дідушки тут накладів. Тут все є, крім рідної мами нема. А то все-все є.